Чи можна мені пересадити волосся від мого сина? В рік дитину на лисо підстригають. І так добре, Наташенька, будемо тобі отак зав'язувати волосся. Навіщо ви це робите? Якщо хтось не знав, існує трансплантація волосся в ділянку брів. Я такий, fuck, думаю, от, от це повинен був саме ти бути. І уявляєте, заходять мої асистенти, і що вони бачать?
Єрванд Маргарян, трихолог-трансплантолог волосся. Тут у нас декілька варіантів жарту. Перший. Один, два, три, холог. Другий варіант. Той, хто дійсно весною саджає. І третій. Завжди пам'ятає своє коріння. Голосуйте.
Я лікар-трихолог, трансплантолог. Трихолог не має ніякого відношення до трихомонад. Трихолог – це лікар, який займається лікуванням волосся. Трансплантолог – це означає, що лікар-трихолог не лише е, трихологічну, терапевтичну справу робить, а він ще й трансплантує волосся, пересадкою волосся займаюсь. Найчастіший запит, з яким приходять, в мене випадає волосся. Я кажу, у мене теж випадає волосся. <laughs> Ні, жартую. Я уточнюю, кажу, у вас випадає волосся і випадає більше, ніж зазвичай. Правильно вони кажуть? Так, от коли так, то ми вже розвиваємо тему. І я наступне питання питаю, скільки часу це триває і на скільки відсотків змінився об'єм. На третину, в половину, там, на двадцять п'ять відсотків. Це вже означає, що ці, дійсно ця проблема є. Але бувають такі періоди, наприклад, там сезонне випадіння волосся, коли от прям може загостритись випадіння волосся, але якщо брати пучок, то в принципі він не змінився. Він який був, такий і залишився. Це означає, що організм перекриває ту кількість, яка випадає, то в принципі баланс зберігається. Треба розуміти, та, що волосся і в нормі випадає, тому що є різні фази циклу росту волосся. Перша фаза – це фаза росту, активного росту. Коли діти народжуються, вони знаходяться всі в стадії росту волосся. Тому якщо хтось звертав на це увагу, у дітей не випадає волосся. От вони до певного віку, в них волосся все краще і краще і краще росте, таке кайфове, круте, тому що йде ще фаза росту волосся. І вона може складатись від трьох-чотирьох до десяти років. Коли вона переходить в проміжну стадію, вона відокремлюється, на останній третій стадії вона випадає. І на її місці народжується нова волосинка. І так це йде по кругу до глибокої старості, якщо в це не вмішується якийсь інший фактор. Досі є люди, які в рік дитину на лисо підстригають. Навіщо ви це робите? Ті люди, які підстригають дітей на лисо і кажуть, бачиш, волосся відросло, воно товстіше стало. А це тому, що в рік воно і так починає ставати більш товстим і більш густим. Треба просто цю фазу от пройти і все, не треба дітей стригти і мучити.
Бідні малюки. От. І є ще така штука, що не треба дівчатам носити тугі, туго зав'язані такі хвости. Це часта проблема буває у гімнасток або танцюристок, або просто мам, які просто люблять, тобі так добре, Наташенька, будемо тобі отак зав'язувати волосся. Не треба так робити, тому що йде фізичне, постійне фізичне натяжіння волосся. І внаслідок виникає таке захворювання, як рубцова алопеція. Під час натяжіння волосся витягується. І витягується, як якщо б ви виривали. Але це непомітно, тому що воно постійно під натяжінням знаходиться, і воно випадає, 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 і потроху починає зміщуватись передня лінія росту волосся. Воно може на сантиметр, на два, на три, отак от зміщуватись. Цей вид алопеції складно лікується терапевтично, тому я постійно мамам кажу, будь ласка, будь ласка, я вас дуже прошу, дівчатам не треба зав'язувати тугі хвости. Це може привести в майбутньому до тракційної алопеції. Трихологія достатньо молода наука, але якщо брати загальну світову, то трихологія вона потрохи розвивалась, просто під різними галузями. Під хірургією пластичною, коли пробували робити трансплантацію волосся під час Першої та Другої світової війни, коли хірурги пробували відновити волосся солдатам на рубцову ділянку. І зараз теж, до речі, ми активно цим займаємось. У нас є благодійний проєкт, ми військовим і цивільним, які постраждали від військових дій, вони мають шрами на голові, можуть звертатись до нас, ми робимо безкоштовні операції. Насправді треба розуміти, що на рубцовій тканині можна робити трансплантацію волосся. Так, там волосся буде не таким щільним, як на природню ділянку, але цього достатньо буде для того, щоб людину соціалізувати і повернути до нормального життя. Мене бісять люди, які кажуть, що чоловікам не треба робити трансплантацію волосся, що чоловік лисіє – це нормально і так далі. А насправді, по статистиці, це реальне дослідження було зроблене. На другому місці комплексів чоловіків після питання потенції стоїть випадіння волосся. От так там. Деякі чоловіки мають сміливість в собі і приходять на консультацію, питаються, як відновити волосся, а деякі або, може, там соромляться, або, може, і не знають, що це можливо. Але я хочу додати, що є люди, яким реально пасує лисина. Вот. І вони не комплексують. От мій рідний брат, він лисий, в нього правильна форма черепа, він відпустив собі бороду, дуже круто виглядає. Я, якщо постригусь на лисо і відпущу бороду, ну, я не знаю, <laughs> на кого, на вікінга я точно не буду схожий. Ну, коротше, кожен вирішує сам для себе. Хочеш робити трансплантацію, роби трансплантацію. Подобається зачосувати волосся збоку, щоб прикривати лисину, а потім, коли вітер дує і волосся отак от стають, як бампер відкритий, будь ласка. В мене, коротше, була пацієнтка.
Прийшла вона на консультацію по трансплантації волосся з сином. В неї така форма випадіння волосся по чоловічому типу, андрогенетична алопеція, це коли лисіє голова в верхній частині, але вона ще буває дифузна форма, коли по всій голові волосся рідке, і в тому числі на потилиці. А при трансплантації волосся у нас же ж основна донорська зона – це потилиця і бокові ділянки. Ми звідси беремо, засаджуємо сюди. Тобто це перерозподіл. Ми беремо там, де більше волосся, садимо там, де його нема або його менше. Я дивлюсь, кажу, що у вас донорська зона дуже слабка, там дуже мало волосся, ви не зможете отримати певний результат добрий. На що вона каже? Я підготувалась, саме тому я прийшла з сином. Чи можна мені пересадити волосся від мого сина? Я такий, що? <laughs> От каже, каже, от син, він молодий, йому двадцять років, можна волосся пересадити від сина мені? А я кажу, ні, не можна, не можна, тому що це аутотрансплантація, волосся береться від самої людини і пересаджується самої собі. Максимум це можливо від близнюків, але в мене, ну, на практиці такого не було. Чому саме це аутотрансплантація, чому треба брати волосся лише своє? Тому що наш організм сприймає кожну окрему цибулинку як окремий орган. А ми, коли трансплантацію волосся робимо, ми ж не пересаджуємо там одну, дву, там дві волосинки. Це у нас тисячу, дві, три, уявіть, дві тисячі інших органів засадити. Одна справа, коли один орган, там серце або нирка, там ще щось, то це око. А коли це тисячі, то організм просто, ну, не, не зможе це перенести. І все життя приймати імуносупресори через волосся, ну це воно того не вартує насправді. Якщо у чоловіків, як дев'яносто відсотків це генетика, то у жінок тут о, варіацій мільйон. Починаючи від того, що е, вона вирішила схуднути і за місяць скинула десять кілограмів, закінчуючи захворюванням щитовидної залози, дисбаланс гормонів статевих, пролактина, тестостерона, проблем з шлунково-кишковим трактом, стрес, вагітність. Жінки насправді набагато рідше з такою проблемою ходять на трансплантацію волосся, а якщо і приходять, то по іншим питанням. Або рубець на голові, або от оцей кут, тобто він буває високим у жінок теж, і це дискомфорт приносить суто естетичний. Або зависоке чоло, також теж буває, що дуже високе чоло, а дівчина все життя комплексувала із-за цього, хоч хотіла, прикривала чолкою, і можна, в принципі, на сантиметр два це зменшити і зробити її життя краще. Або брови, моє улюблене взагалі. От. І, і якщо хтось не знав, існує трансплантація волосся в ділянку брів. По різним причинам. Можна як Рубець якийсь засадити, так і можна форму змінити. Наприклад, зробити кінчики довшими, якщо вони по-іншому виглядали. Або якщо волосся воно є, але воно рідке. Або там десь в двохтисячних, коли була ця мода, вони повищіпували собі брові такими ніточками, і все, і тепер нічого ти не зробиш. Максимум, що трансплантацію волосся, якщо хочеш, щоб це виглядало природньо, або там татуаж і інші варіації. Якщо теоретично подумати, то, напевно, для брів більше підходили би волосся з руки, та, напевно, там вони тоненькі більше і так далі, але все одно на брови ми беремо волосся з потиличної частини, тому що це самі домінантні волоски, вони краще всього приживляються, вони краще всього ростуть. Ну да, є певний мінус, якщо ви вдруг впадете в депресію і будете забувати їх підстригати, то вони відростуть і будуть такими ж довгими, як волосся на голові. Після трансплантації брів трохи все по-іншому, ніж після трансплантації волосся на голові. Там треба певний уход робити, треба з певного часу починати їх розчісувати і олійкою вкладати, щоб волосся звикло рости під правильним кутом. Плюс, коли ми трансплантацію робимо, ми їх теж закладаємо дуже під таким косим кутом, тому що якщо волосся у нас на голові переважно ростуть під кутом там тридцять п'ять сорок п'ять градусів, то тут десь п'ятнадцять градусів. Вони от прям майже паралельно лежать до шкіри. Там теж прям треба їх правильно вкладати, щоб потім гарна картина була. Приходить пацієнт з фотографією Бреда Піта, показує мені і каже: я хочу так, як в нього. А я дивлюсь на нього, ну, ну це нереально. А чому це нереально? Тому що є різні ступені випадіння волосся. От там перша, друга, третя, там і сама крайня сьома. Сьома – це коли вже лисина спустилась от сюди, нижче потилиці, і тут донорська зона взагалі така тоненька, тоненька. Там просто матеріалу не вистачить, щоб перекрити всю цю ділянку. Його то вистачить, якщо це дуже рідко отак от засадити, і воно от буде, коротше, це не буде красиво. А він хоче, як у Бреда Піта, я Бред Піт сказав, Том Харді, от як у Тома Харді. Я пояснюю, що це технічно неможливо, тому що це проста математика. Ми маємо там тисячу графтів, образно кажучи, які ми можемо займа- забрати. А графт – це з'єднання волосся. Це волосяна сімейка така. По дві, по три штуки вони ростуть так, кущами. Так, волоси ростуть кущами, якщо хтось не знав. Взяти тисячу півтора і засадити на те місце, де треба п'ять тисяч. І це не буде виглядати ок, це просто буде дуже рідко виглядати, і це не буде добра картина. В такому випадку я такому пацієнту можу запропонувати взяти ці півтора тисячі волосся і засадити ірокезом. От ірокезом, от посередині, от так от. І, як на мене, це буде прикольно виглядати. Пропоную кожен раз, але попадаються якісь дуже консервативні пацієнти такі, то ні, ірокез, ні, Залишу, напевно, так, як є. Чим а, скоріше пацієнт прийде на початкових етапах, коли волосся лише почало випадати, більше в нас шансів це, це терапевтично потримати, відтягнути максимально цей момент регресу, тому що все одно у чоловіків, коли волосся почало випадати, воно буде випадати. Бо із десяти чоловіків у дев'яти волосся випадає в силу генетики. Волосся, яке трансплантується, воно не випадає, воно залишається до глибокої старості. Чому? Тому що волосся, які знаходяться на бокових ділянках, на потиличній ділянці, в них нема, условно кажучи, маячка, на який пливе гормон дигідротестостерон, атакує і випадають верхні волосся. Це сильно складно, та я сказав. Значить, у чоловіків, хоча у жінок таке теж є, в андрогензалежній зоні волосся мають такий, образно кажучи, маячок, який певний час буває виключеним. Але в якийсь життєвий момент або стрес був тригером, або просто внутрішні годинники е- спрацювали, або так просто склалось, волосся починає потрохи випадати в цій зоні. Це означає, що гормон дигідротестостерон, це різновид чоловічого гормону тестостерону, почав бачити цей маячок. І він атакує це волосся, не даючи йому прожити свій нормальний життєвий шлях. І з кожною такою атакою волосся все тонше в наступному циклі життя, і менше, і все менше, і менше, і менше, і перетворюється в пушкове волосся. Тому ми і бачимо, як шкіра починає просвічуватись між волос, між волоссям, а потім і з'являється взагалі лисина. А у волосся, яке знаходиться на потилиці, на боках, в них відсутній цей маячок. І коли ми пересаджуємо волосся з потилиці на верхню ділянку, то гормон дигідротестостерон думає, що це потиличне волосся. Коротше, ми його обманюємо, і він їх не чіпає. Тому ці волосся залишаються дуже довго. О, це, це одна із моїх найулюбленіших бісячок. Я, я думаю, що не лише мене, а всіх трихологів-трансплантологів, коли всі літають робити трансплантацію волосся в Туреччину. Та реально, реально є такі рейси, це, це є ж медичний турі, туризм, і вони от медичним туризмом активно займаються, їх маркетологи дуже активно займаються. Там, наприклад, ти візьмеш Google, там трансплантація волосся Київ. І він такий, гопа, тобі десь десяток турецьких клінік видає, ти натискаєш Київ, вони теж ці слова вбивають, щоб пошуки їх знаходили, а переводить на їх клініку, і там все вже розписано від трансферу, закінчуючи готелем, екскурсією, аквалангом, там, я не знаю, <laughs> і всіми-всіми іншими рахатлукумами, які от вони можуть надати. Якщо в середньому брати, то трансплантація волосся в Україні, середня кількість, це десь дві тисячі доларів коштує. В Туреччині можна знайти пропозицію за тисячу доларів, за півтора тисячі доларів, за тисячу вісімсот доларів, і людина навіть цю різницю двісті доларів буде казати, та ні, я краще полечу, тут туди ще й входить трансфер, плюс готель і так далі. Тому люди ведуться на ці дешеві пропозиції. Одне із теж таких бісячок трансплантації волосся в Туреччині – це ляльковий ефект. Це коли от вони засаджують волосся і або під Прямим кутом або під лінійку отак от. І ще дуже важливий момент в Україні і у всіх інших багатьох країнах світу кількість рахується по кількості, там тисяча п'ятсот, образно сімдесят шість графтів. От запланували і стільки ж і засадили. А в Туреччині, наприклад, в них ціна може формуватись так, типа тисячу доларів це коштує до двох тисяч графтів, там тисяча п'ятсот дві-чотири тисячі графтів, і ти в житті не зможеш порахувати, скільки тобі засадили. Лише коли е, тобі зроблять цю трансплантацію волосся, ти приїдеш в Україну, наприклад, пройде певний час, волосся почне рости, і ти побачиш, що там не виросло стільки, скільки тобі обіцяли. Дуже бісить, коли пацієнти після трансплантації волосся не дотримуються певних рекомендацій. Ми можемо максимально круто зробити трансплантацію. У нас може бути дуже крута команда професіоналів. От ми все зробили прямо на просто на десяточку з плюсом, а пацієнт виходить з клініки і далі відповідальність падає на нього. Якщо він буде дотримуватись всіх наших рекомендацій, то все буде добре. У мене був такий приклад, навіть декілька прикладів було. Із мінімального, що можна зробити, це у нас був пацієнт, якому ми зробили трансплантацію волосся. І зазвичай, коли ми закінчимо вже трансплантацію, кажемо, що ви самостійно не одягайтесь, ми вам допоможемо, щоб ви не травмували ту ділянку, де ми зробили трансплантацію волосся. Це по-перше, і не занесли собі ніяку інфекцію туди. Але є певні унікальні пацієнти, які самостійно вирішують, все одно я це сам зроблю. І уявляєте, заходять мої асистенти, і що вони бачать? Вузький светр, який він одягає через голову. І на цьому светрі, от там, де горлишко, графти отак от позалишались. Тобто він коли одягав, волосся ж воно ще не прижилось, воно от прям дуже хрупке. І там взагалі треба як з хрусталем перші три дні. І він їх просто от так от зніс. І ми з ними вже нічого не зробимо, бо вони стерильність вже втратили, вони потрапили на светр. І, і все. І я не знаю, скільки він їх так потягнув, але десь пару сотень графтів залишилось на цьому светрі. Ну, слава Богу, ніякої інфекції не було. Дуже болісно це бачити і з точки зору пацієнта, бо, блін, ми ж за кожен графт боремось. І з точки зору спеціаліста, бо поки ти витягуєш ці всі графти, поки ти їх засаджуєш один за одним, це цілий день займає. Це дуже кропотлива така робота, і тому, коли ти бачиш, що твій труд, це ж я робив. Це був у мене такий випадок з пацієнтом, до речі, з достатньо відомим пацієнтом, блогером. Ми з командою зробили йому трансплантацію волосся. Він навіть там Вів прямий ефір, от я роблю трансплантацію волосся і так далі. Я такий думаю, круто, класно. І на наступний день він поїхав собі на дачу, в нього будівництво йшло, і заніс собі туди інфекцію, бо там же ж пил, бруд і так далі. Можна було випадково просто почесати собі голову брудними руками. Він таки почесав, бо потім вже я питав в нього, і заніс туди собі інфекцію. Як це проявляється? Починає виникати фолікуліт, такі запальні елементи, як акне, фурункули такі на голові, і це по всій голові. Після того, як виник фолікуліт, ще дня через три-чотири лише мені це про це сказав, коли вже його було дуже багато на голові. Прям такий запальний процес був. Ми були вимушені призначити йому антибіотики, але все одно тут вже результат може бути дуже непередбачуваним, тому що гній, по суті, є як розчинник. А він ще й антибіотики не з першого дня купив, коли ми йому призначили. Ще після цього, коли треба було приходити, коли все загоїлось, там ми рекомендуємо раз на місяць після трансплантації колоти плазму, пі ар пі-терапію робити, бо це покращує кровообіг, регенерацію і так далі. І процент приживлення, особливо в такому випадку, мог би бути трохи більше. Він походив, по-моєму, один чи два рази, потім це не робив. Вітаміни він не пив, лосьйон, який ми призначили для покращення кровообігу, він може десь місяць або е, півмісяця повикористовував, потім я йому пишу, а я ж вже знаю, що він ніфіга не робить. Я пишу: гей, привіт, ти ж, сподіваюсь, робиш це? Він такий: блін, ну це так впадло, це двічі на день треба це мастити, чесно тобі скажу, і я не роблю це. Я такий: fuck, думаю, от, от це повинен був саме ти бути цим пацієнтом, який все просто зробив не так, як треба, що потім ніхто ж не буде питати, що це він щось не так зробив, і тому нема результату. А всі подумають, що це лікар хірово зробив операцію, тому поганий результат. Ще дуже бісить, коли приходять пацієнти з проблемою випадіння волосся, і ти кажеш, щоб розібратися в цій ситуації, нам ще треба здати аналізи, щоб дізнатись, чи є якийсь фактор зсередини, який впливає на випадіння волосся. Бо це можуть бути гормони там, або анемія, там ферритин чуть ли не на нулі, і це може приводити до хронічного випадіння волосся. І вони такі: а зараз що, ми не можемо щось почати робити? Я кажу, ну зараз я вам ще пропишу там деякі речі, які ми можемо і без аналізів вже почати робити, щоб вже щось робити. Але для того, щоб отримати повну інформацію, нам треба ще аналізи. Навіть може бути аналіз на вовчака, як в Докторі Хаусі, там любе захворювання, там вівчак. Чому це так було в Докторі Хаусі? Тому що це захворювання може імітувати багато інших симптомів захворювань. І на моїй практиці за більш ніж десятирічний стаж всього два пацієнта були, у яких, які прийшли з запитом на випадіння волосся. І дійсно виявилося, що у пацієнта вовчак, і треба лікувати це. І випадіння волосся – це був лише симптом основного захворювання. Дуже-дуже крута бісячка всіх трихологів, Незалежно від того, вони трансплантологи чи не трансплантологи, це коли починають лікуватись народними методами. Там, я от візьму яйце, яйцем помию голову, бо бабуся казала, що це їй дуже допомагало. Або треба пивом помити голову, там, я не знаю, потримати п'ять хвилин, взяти після цього ще нікотинову кислоту туди налити, зробити такий мікс, часником натерти, та це якийсь салат виходить, я не знаю. В мене один приятель пише е, в Дірект, каже: привіт, я, коротше, от в мене волосся почало випадати. Мені тато порекомендував, бо він теж так робив після армії, і йому це допомогло, часником намастити так добре-добре голову. Вот, і, в принципі, волосся почне рости. І ти знаєш, от мені здається, що воно почало рости. От, правда, та, треба було на балконі посидіти там, каже, пару годин, тому що не дуже приємний запах був. Я йому пишу, то воно почало рости, тому що воно злякало, щоб ти більше такого не робив зі своєю головою. Я до фітотерапії нормально відношусь і до народної медицини вона може працювати. А, але е, треба ж розуміти, при яких ситуаціях що о, робити. І це нема ж універсального коріння лопуха, який працює от при всіх видах випадіння волосся, образно кажучи. І взагалі навіщо це робити, якщо е, є технологи, там, фармацевти, я не знаю, дослідження, які от місяцями працювали, знайшли певну концентрацію, що от воно з тою концентрацією цього, іншого та третього буде давати кращий ефект, ніж якщо там взяти суто ампулу нікотинової кислоти, яке всі люблять взяти і помастити на голову. Ці ампули нікотинової кислоти, вони не розраховані для того, щоб їх втирали в голову. От, вони ін'єкційні препарати, і суто їх треба туди і використовувати. Така категорія пацієнтів є, які самостійно купують вітаміни, пробують, але вони е, зазвичай пробують різні. Там, я попробував там, один попив місяць, потім е, через місяць інший купив, попив е, теж упаковку, потім ще, і воно щось не дає. Е, ну, не дає, тому що різні вітамінні комплекси мають різні сильні сторони і слабкі сторони. І треба розуміти, які от в вашій ситуації треба пити. Це перше. А по-друге, вітамінні комплекси при випадінні волосся в трихології приймаються від трьох до шести місяців нон-стопом, тому що вони накопичувального ефекту. І те, що ти попив місяць якийсь вітамінний комплекс, незалежно від того, звідки ти їх привіз, там з Єгипту чи ти купив в аптеці, треба розуміти, що їх треба пити курсом. І треба розуміти, що саме цей комплекс тобі підходить. От він тобі потрібен, саме цей комплекс, а не просто рандомно. Інакше, навіщо б ми б здавали аналізи? Цинк, кальцій, магній, фосфор, залізо, ферритин, вітамін Д. І в залежності від того, які ми результати отримуємо, я розумію, Наголос на який комплекс робити, або брати монотерапію, пропивати, там, вирівнювати якийсь рівень якогось мікроелемента. Саме для цього і треба здавати аналізи. А може в тебе навпаки, там, я не знаю, вітамін С на верхній межі норми, а ти вирішив, десь прочитав, що вітамін С дуже корисний для волосся. Єгипетські вітаміни, всі ми розуміємо, про які вітаміни ми кажемо. Ну, вони дійсно працюють із позитивного. Вони дешеві, теж із позитивного, і від нього волосся росте всюди. Теж <laughs> із позитивного для майстрів епіляції. Майже всі вітаміни, які направлені на вітамінні комплекси для відновлення волосся, треба розуміти, що вони будуть відновлювати волосся не лише на голові. От. Ну, але що поробиш? Краще так, ніж ходити з рідким волоссям на голові. Я б взагалі порекомендував би, якщо є така можливість, кожній людині хоча б раз в житті відвідати трихолога, лікаря або трихолога-естетиста, в залежності від вашої проблеми, дізнатись, який у вас тип шкіри голови, жирний, сухий чи який, який у вас тип волосся, щоб правильно підібрати шампуні і правильно підібрати догляд.